Масковий режим відновили у Тернопільській громаді. Епідеміологи зазначили, статистика захворюваності на ковід знову збільшується. Тому на засіданні міського штабу ухвалили рішення відновити деякі карантинні обмеження.
В цілому захворюваність по тижнях зростає, на прикладі останніх двох тижнів приблизно на тридцять п'ять — тридцять сім відсотків, але до попереднього тижня. Але є групи населення, такі як діти, вчителі, медики, де захворюваність зростає більш стрімкими темпами.
Тернополяни зізнаються, встигли відвикнути від носіння масок. Відколи почалась війна, менше звертали увагу на засоби захисту. Тому повертатися до карантинних обмежень хочуть не усі.
А я зараз різко проти маски. Вона нічого ніякої користі не принесла, тільки навпаки людям дихання добре не дає. І багато легені страдають від цієї маски, бути весь час в неї.
Люди кажуть, слідкують за кількістю хворих. Ця інформація постійно в інфопросторі. Оскільки інфікованих знову більше, люди не проти носити маски в громадських місцях.
Можливо, якщо є інформація, що велика захворюваність, то треба. Ми підтримаємо. Я так думаю, на свіжому повітрі практично. Можливо, якщо десь далі від людей і не вартує. А в магазинах, ну ясно, що в кінотеатрах, ну не знаю, де в аптеках, ну як в лікарнях, ну то кром де багато скупчення людей.
То потрібні маски зараз?
Так, так, але не, не, не всюди. Де масове скупчення людей, таких як банки, черги.
Для діток, в першу чергу, що в поліклініках, де скупчення людей, то потрібно.
Треба, треба маски.
Треба масок? А в яких місцях?
В громадських місцях треба маски.
А ви зараз?
де, де скупчення? Зараз не ношу, бо ще не запровадили. А що?
Сьогодні запровадили.
Сьогодні запровадили. Ну, буду носити.
Наразі медичні заклади громади цілком готові приймати хворих на ковід. Є кисневі станції, необхідні препарати та апарати.
Варто зазначити, що все-таки ріст хворих спостерігається щоденно, і ми маємо бути готові для збільш... до збільшення кількості пацієнтів з приводу ковід дев'ятнадцять, і в разі необхідності лікарні готові розгорнути додаткові ліжка для лікування пацієнтів з приводу ковід дев'ятнадцять.
Маски знову треба вдягати у місцях масового скупчення населення, транспорті, торгово-розважальних центрах, магазинах, закладах громадського харчування, закладах культури і мистецтв, релігійних установах.
Хочу наголосити, ми не вводимо жодних обмежень. Ніхто не обмежує ні кількість людей, ні години роботи, ні будь-які інші обмеження не вводяться, але ми дуже просимо всіх використовувати масковий режим, використовувати маски, тому що це дасть можливість зупинити поширення хвороби.
З двадцять другого вересня на території громади слідкуватимуть ретельніше за дотриманням маскового режиму. Медики вкотре нагадують, основним надійним методом вберегтися від тяжкого перебігу ковід дев'ятнадцять залишається вакцинація.